Я б радила на етапі написання заяви про вчинення кримінального правопорушення, зокрема щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань відносно зникли, зниклого безвісти особи, е, від-, дочекатися хвилин двадцять, це, ем, внесення самих відомостей в єдиний облік і отримати талон повідомлення. Через двадцять хвилин після написання заяви і відібрання пояснень, якщо ви зачекаєте і отримаєте цей талон повідомлення, то в подальшому це вам не набагато швидше пришвидшить процедуру отримання того ж витягу з єдиного реєстру досудових розслідувань, оскільки досить багато заяв, е, вноситься до реєстру щодня, і це значно зекономить час навіть і, м, працівника чергової частини, яка безпосередньо буде намагатися знайти саме вашу заяву і саме ваш витяг з Є Р Д Р. Тому, як на мене, це варто робити. Окрім того, щодо, м, пам'ятки, зазвичай на етапі написання заяви і відібрання пояснень, ем, в людини відіб-, відбирає такі пояснення і, відповідно, заяву працівник, який, е, поліції, який в подальшому може і не вести, і не бути слідчим, е, у вашому кримінальному провадженні. Тобто процедура така: спочатку працівник поліції приймає заяву, в подальшому передає на реєстрацію, і на даному етапі у особи заявника ще не виникає статусу потерпілої особи, а тому на даному етапі пам'ятку про права та обов'язки йому видати ніхто не може, оскільки рішення про внесення відомостей в Є Р Д Р, після чого вже заявник набуває статусу потерпілої особи, приймає слідчий протягом двадцяти чотирьох годин, як вже розповідала Ірина, після написання даної заяви. І тільки в подальшому, після отримання витягу і також виклику даної особи заявника на допит, е, даній, м, даному заявнику вручається, е, пам'ятка про права та обов'язки потерпілого. І саме з цього періоду у нього виникає такий статус.